Я до вас приїхав із своєю новою книгою. Книга називається «Життя Марії», це мої нові вірші і переклади з Чеслава Мілоша. Книга вийшла дослівно три тижні тому, і от, власне, щойно вона вийшла, ми з видавцем поїхали в таку мандрівку містами України. Ми вирішили, що сьогодні, мабуть, саме той час, коли нам всім потрібно трішки більше спілкуватися, трішки більше один з одним говорити і, відповідно, одне одного чути. Та якщо говорити про саму книгу, то вона писалася от протягом останнього десь півтора-двох років, і там багато речей таких доволі публіцистичних, присвячених подіям на сході України, подіям на Донбасі, умовно кажучи, віршів про війну. Але разом із тим там багато лірики, лірики такої доволі інтимної, доволі приватної. Книга склалася як такий собі певний щоденник, от вона так і виглядає, як якісь мої рефлексії на, на те, що відбувалося довкола протягом останнього часу. Звідки ти, чорна валко, пташина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лещата. Тебе ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає потому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про білі терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починаються, власне, втрати, в кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не мине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.
Дякую вам. Я ці от вірші, от, ці два, які прочитав, і наступні кілька писав десь рік тому. Ми тоді з друзями були, були на Донбасі, в Донецькій, в Луганській області. Туди ще можна було проїхати, там ще можна було знаходитись. Навіть ми робили якісь акції, вечори, зустрічі з місцевим населенням. Багато студентів приходило, до речі. Хоча нам вже доводилось перетинати ці блокпости сепаратистів, вже там були захоплені деякі будівлі. І, власне, востаннє з Донецька я вилітав, це було чи то другого, чи то третього, чи то другого, чи то третього травня, і це був Донецький аеропорт, який працював останні свої дні. І ось був цей літак на Київ, він був заповнений, і це були переважно або бізнесмени, або журналісти, або іноземці. І от роз, ну, ставало зрозуміло, що от вони залишають, залишають своє місто і не знають, коли вони зможуть повернутися, чи зможуть вони повернутися загалом, і що на них чекає в майбутньому. І було якесь таке відчуття тривоги, відчуття страшенної якоїсь невпевненості, невпевненості, такої тотальної, тотальної небезпеки, яка там була. От, власне, з всієї цієї атмосфери, з усієї цієї подорожі виникли ці вірші. Візьми лише найважливіше, візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі, візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою, біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долини заміських пустель, буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик із безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.